Вітаю, любі друзі! В Академії мільйонерів ми живемо по принципам оздоровлення. Ми слідкуємо за своїм ментальним, психологічним здоров'ям, фізичним здоров'ям, намагаємось турбуватись через спортивні заняття, через харчування. І завжди у нас фокус йде на те, що ми розвиваємось. І от, на відміну від системи лікування, коли люди навіть з молодшого віку вже почуваються, багато зараз в соціальних мережах читаю, да, що мені там 25, а я вже розклеююсь, да, або коли до 35 років вже талмути з призначеннями лікарів і лікування. Так, для того, щоб такого не було і ваше життя сяяло барвами певними, то, відповідно, треба змінювати маятник. Маятники як системи є в нас лікарні, є в нас аптеки, є в нас система лікування і є на противагу їй система оздоровлення. Відповідно, коли ви постійно лікуєтесь, то ви в процесі лікування. Коли ви на противагу цьому турбуєтесь про своє здоров'я, про своє харчування, як воно вплине, тобто ви живете трохи в інших реаліях. І це вже на рівні різних парадигм. Відповідно, от зараз я вам покажу те, що допомагає нам бути зовсім в іншій парадигмі довголіття, здоров'я і краси. Поїхали дивитись. Саме парадигма руху до мільйону, якої притримуються учасники Академії мільйонерів, вона побудована на тому, що ми турбуємось про своє життя, про свій стан, і фізичний, і психологічний. І в цьому нам можуть що допомогти? Звісно, це харчування, звісно, в нас є факультет здоров'я і краси. І, звісно, це має бути щось, що може змусити ваш мозок сприйняти цю систему. Відповідно, а що необхідно для мозку? Для мозку треба логічний ланцюжок, від чого залежить твоє здоров'я. І в певному сенсі нам в цьому допомагає німецький виробник LR Health and Beauty, який вже 40 років сьогодні турбується про здоров'я своїх користувачів, своїх клієнтів і, відповідно, цілої Академії мільйонерів. Що ж в цього виробника є і що от для мене важливо було сьогодні придбати саме як ректора Академії мільйонерів і як спільноти людей, які мене оточують саме поряд.
В асортименті компанії, окрім засобів по догляду за здоров'ям, ще є й такі звичні для нас продукти споживання, а саме зубні пасти. Це гель, він якраз був в лютому на акції. І що я замітила? От я вже п'ятий рік користуюсь цією продукцією, і нещодавно мені дзвонили зі стоматології і питали, чи все в мене окей. А я така кажу, чи може вам запропонувати хоча б чистку від зубного каменю? Я кажу, ні, дякую, в мене за цей час дуже класнючі і дуже ефективні засоби по догляду за ротовою порожниною. І якраз оцей гель на базі алоє вера для зубів, гель-зубна паста, він дуже здорово освіжає і робить наші зуби, да, продовжує здоров'я наших зубів. От я собі взяла про запас, знаю, що в мене і клієнти користуються, і діти мої дуже полюбляють цю зубну пасту, вона приємна і за смаком, і дуже ефективна. Це вже в довгостроковій перспективі я можу зуб дати. <laughs> Тобто відповідально вам кажу, що це дійсно так і працює. І це не лише маркетинг, який в більшості присутній, да, коли там ми десь по телебаченню бачимо, що стоматологи рекомендують. Стоматологів, на жаль, інша задача – лікувати. І знову-таки це маятник лікування, коли ти постійно знаходишся в процесі догляду. А це самостійно ви обираєте щоденна ваша рутина, яка убезпечує вас в більшості випадків від походів до стоматолога.
Devil loose inside.
Ще один напрям, який убезпечує, да, продовжує нашу красу і молодість, це наші засоби по догляду. В даному випадку кремчики на базі алоє, денний, нічний і для повік. Це для моєї улюбленої, любимої матусі. Їй дуже ці засоби подобаються, адже вони такі насичені. Тут регенеруючий, відновлюючий кремчик. І дійсно після них шкіра дуже зволожена, дуже доглянута. І я користуюсь періодично цією серією, і для мами це просто знахідка. Тому рекомендую, і цей постачальник нам забезпечує таку крутезну серію для обличчя. Унікальний продукт саме для здоров'я – це гелі алоє віра. В чому їх перевага? Виробник LR Health and Beauty винайшов, що саме алоє – це така крутезна рослина, яка допомагає організму турбуватись про себе на протязі довгого періоду часу. Перевагою є те, що алоє, воно збагачено величезною, величезною кількістю вітамінів, мінералів, ферментів, амінокислот. Відповідно, починаючи впливати з кишково-шлункового тракту, воно дуже позитивно впливає і на кровоносно-судинну нашу систему, і на абсолютно всі органи організму, адже алоє в 4 рази більше має проникаючу здібність до клітин, ніж вода. Плюс величезна кількість корисних речовин насичує наш організм тими корисними речовинами, які ми не в змозі просто побачити зі звичних харчових продуктів. В даному випадку в нас на акції було в лютому в Україні саме алоє мед. В Академії мільйонерів ми дуже уважно ставимось до наших фінансових витрат, і в даному випадку алоє зберігає нам працездатність, гарну енергію. Ми перестаємо з цими продуктами хворіти, і наша сім'я є здоровою. Тому без нервів, з гарним самопочуттям, плюс саме алоє в комплексі з іншими продуктами LR Health and Beauty оздоровчими, воно змушує наш мозок, окрім того, що воно дійсно впливає позитивно на організм, воно ж змушує наш мозок перелаштуватись на систему оздоровлення, підтримання молодості. Адже ми знаємо, що наша психологічна система дуже впливає на наш стан, на наше сприйняття Всесвіту і те, як ми живемо це життя наше. Тому якраз оці продукти, коли ми їх впроваджуємо в нашу повсякденну рутину, щоденно споживаємо їх на протязі всього життя, а скажу вам відверто, я вже щоденно, п'ятий рік споживаю цей алоє, да, там в компанії є 6 варіантів алоє під різні запити, то, відповідно, і почуваєш себе по-іншому, і психологічно, і логічно ти впевнений, що саме завдяки корисним речовинам, які тут є, ти і твоя сім'я здорова, і це здоров'я ви підтримуєте. Окрім цього, це продукт, який дійсно надає фінансову спроможність, адже компанія-виробник надає бюджет маркетинговий на просунення цієї продукції саме ж споживачам. Тому ви можете, як розсудлива людина, і доєднатись до Академії мільйонерів, подивитись в сторону зміни маятника від лікування до оздоровлення, взяти фінансовий інструмент компанії LR Health and Beauty і здобувати своїх особистих мільйонів. І от подивіться, яка краса. Це парфум дизайнерський Гвідо Марія Кречмер, який зараз в LR Health and Beauty є на акції. Я до нього придивлялась багато-багато років, і все воно, як то кажуть, завжди дивишся на здоров'я. І прийшов час подивитись на свою лімбічну систему, на наші аромати. Ви бачите, що завдяки LR Health and Beauty, завдяки Академії мільйонерів змінюється імідж, змінюється світосприйняття, змінюється власне особистісна роль в цьому світі, і, відповідно, парфуми є невід'ємною частиною образу, іміджу і власної особистості. Отакі парфумки дозволила собі подарувати. Є пробники, коли я спробувала пробники, ще ти бачиш, що компанія турбується про своїх лояльних клієнтів, і якраз з дня нагоди наближаючихся свят дарує такі можливості для подарунків для нас, для наших коханих, то просто неможливо такими пропозиціями не скористуватись. Ваш ректор Академії мільйонерів тепер користується дизайнерськими парфумами. Все для того, щоб саме тобі розпалити жагу розвиватись, покращувати себе, дозволяти собі найкраще, найліпше і, відповідно, бути фінансово розсудливим в своїх витратах, а ще власні витрати собі перетворювати на особистісні доходи. Тому задумайся, зроби правильні висновки, і ти завжди можеш мені написати в особисті з питанням, що і як зробити для того, щоб потрапити до Академії мільйонерів і стати на шлях до своїх мільйонів. Я завжди рада тобі допомогти в цьому.